Зеленський і європейські лідери на саміті охочих вирішили зателефонувати Трампу, щоб скоординувати дії після теплих перемовин Сі і Путіна та провалів мирних переговорів. Здавалось би, все мало йти спокійно. Та Трамп посеред розмови оголосив таке, чого не чекав ніхто. Слова вразили кожного, і все перейшло на підвищені тони. Все стало виходити з-під контролю, а жорстка відповідь Зеленського потрясла всю країну. Про все це будемо говорити з вами у даному випуску. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Президент України Володимир Зеленський та європейські лідери провели телефонну розмову з президентом США Дональдом Трампом на саміті коаліції охочих. Глави держави і урядів обговорили роботу щодо гарантій безпеки для України, яка була виконана командувачами армії впродовж останніх тижнів, і зробили висновки щодо ставлення Росії, яка вперто відмовляється від миру після зустрічі у Вашингтоні. Та далі сталося несподіване. Зеленський зробив Трампу ряд важливих заяв щодо територіальних поступок та домовленостей із Путіним. Зокрема, президент заявив, що це поки виглядає нереалістично, але наші люди повернуться на окуповані території, які захопила Ерефія. З оптимістичною впевненістю сказав президент. Також лідер України поставив Трампу передусім одне дуже важливе питання. Президент України зазначив, що Дональд Трамп раніше озвучив обіцянку, але не зрозуміло, коли ж він її втілить. Йдеться про те, що президент США дав російському диктатору 2-3 тижні на досягнення прогресу в мирних переговорах з Україною. Український лідер Володимир Зеленський уточнив у Дональда Трампа, коли ж саме спливають ці 2-3 тижні. На що Трамп відповів, що ви, Путін і Зеленський, ще просто не готові до укладання миру, але незабаром щось станеться, що змінить усе. Трамп сказав, що думає, з усім розбереться, хоча і характер війни дійсно складніший, ніж він думав, додав американський лідер. Також Трамп зізнався, що думав, що війну в Україні буде простіше закінчити, але війна – це справа непроста та непередбачувана, переконаний президент США. Окрім того, Трамп знову заінтригував всіх і Зеленського, говорячи про деякі важливі кроки, які зробить вже незабаром, але всі дізнаються про них вже згодом. Натомість президент України Володимир Зеленський вкотре підняв при Трампу питання території. Він заявив, що територіальні поступки України, на які українці не можуть погодитися, можуть призвести лише до того, що правитель Росії Володимир Путін використає захоплені території як плацдарм для нападу на Європу, якщо та не стане сильною. Хоча Трамп був і незадоволений, та Зеленський додав, що буцімто деякі ЗМІ стверджують, що якщо українські солдати підуть у східних регіонів нашої держави, то там відновиться мир. Але це неправда. Путін захопив Крим, щоб використати його як плацдарм для оточення півдня. У 2014 році він захопив частину сходу нашої країни, щоб використати його як плацдарм для повної окупації цих регіонів. І це вже було видно на практиці. Зеленський сказав це при європейських лідерах і при Трампу. Якщо якимсь чином ми підемо із Донбасу, чого не станеться, ми відкриємо Путіну незахищений простір поруч із 1,5-мільйонним містом Харків. Він також захопив би промисловий центр Дніпра. За словами президента, європейцям і Трампу слід мислити в іншому масштабі і уявити, що було б, якби Путіну вдався б його первісний план – захопити всю Україну.
А якби Путіну вдалося захопити всю нашу країну, а він би використав би її так само, як плацдарм. Зробить він це чи ні, залежатиме від того, наскільки сильною буде Європа, і Трамп має допомогти їй. Зеленський нагадав, що саме від долі України буде залежати, наскільки війна зачепить Європу та де буде проходити її східний кордон. Президент Зеленський заявив, що Україна готова до зустрічі на рівні лідерів із РФ, але Росія вкладається у подальшу війну. На що лідер США Дональд Трамп заявив, що сподівається на дуже швидке завершення війни. Однак точних термінів він не назвав. Сполучені Штати нібито сподіваються на завершення війни в Україні до кінця 25-го року. При цьому Трамп зазначив, що готовий запровадити економічні санкції щодо Росії, якщо російський президент Путін все ж не виявить прагнення до миру. Я говорю про економічні санкції, оскільки ми не збираємося вплутуватися у світову війну, наголосив Трамп. Президент США означив санкції як економічну війну. Американський президент додавав, що домагатиметься особистої зустрічі лідерів Росії та України, оскільки він хоче, щоб все закінчилося. На репліку про те, що Путін не хоче зустрічатися з президентом України Володимиром Зеленським, оскільки вважає українського президента нелегітимним, Трамп відповів, що немає значення, що вони говорять. Журналіст та соціолог Ігор Яковенко прокоментував заяву Дональда Трампа. Тож далі давайте послухаємо.
Он сказал, что он будет вводить санкции и против, такие наказательные санкции и против России, и против Украины. То есть он Украину собирается тоже наказывать неизвестно за что. Что же касается ответа на ваш вопрос, сколько он еще будет маскировать собственную импотенцию, ну, я не вижу каких-то резонов, по которым он может это прекратить делать. Так сказать, оттягивать, растягивать этот резиновый дедлайн до бесконечности. То на 2 дня, то на 2 недели, то на месяц, сколько угодно. Я не очень понимаю, что может положить этому конец. Потому что, ну, время у него еще 3,5 года. И вот весь этот период он будет продолжать заниматься вот этой ерундой. Ну, единственное, только этому конец может положить просто прекращение войны по другим причинам. Не по причине того, что ее прекратил Трамп своими усилиями, а, например, Украина сможет прекратить эту войну. Но это, правда, не произойдет в этом году, скорее всего, не произойдет в следующем. Но, в общем, войны имеют обыкновение заканчиваться. И 100% войн <clears throat> в истории человечества заканчивались и продолжают заканчиваться без участия Трампа. Так что я думаю, что эта война Закончится тоже не благодаря усилиям Трампа.
Зеленський у розмові з Трампом допустив, що в Україні може реалізуватися сценарій Південної Кореї, коли після закінчення Корейської війни не було підписано жодного справжнього мирного договору, проте країна змогла досягти процвітання. Президент додав, що ідентичне відтворення південно-корейської моделі, ймовірно, не підійде Україні в плані безпеки. Натомість її економічна модель є хорошим прикладом. Також Володимир Зеленський зазначив, що наполягає на нових санкціях проти Росії через її небажання завершувати війну. Ці сигнали ми передали президенту Сполучених Штатів, сказав Зеленський. Він також заявив, що ніхто не довіряє російському лідеру Путіну і повторив, що території Росії ніхто не віддаватиме. Росія не зацікавлена в укладенні мирного договору і може погодитися на нього лише після серйозної військової поразки, переконаний президент України. Росія цього не хоче, і це очевидно. Ми всі повинні усвідомлювати її цілі, тим більше, що Путін зараз у досить комфортній ситуації. Він має абсолютну владу. Він утримує своє життя, чіпляючись за владу. Він не звертає уваги на економіку. Звісно, ресурси у нього є, сказав Зеленський. Він додав, що міжнародного тиску на Москву поки недостатньо. Санкції обходять. Деякі наші партнери заявляють, що хочуть боротися з агресором. Ну а потім ми бачимо їх у Китаї. Вони обіймаються, тиснуть руки, навіть якщо ці руки у крові. Саме тому Путін не відчуває серйозної загрози, зазначив лідер України. Зеленський також нагадав, що від початку вторгнення українці продемонстрували здатність чинити опір. Цитую. Ми піднялися з першого ж дня війни, бо захищали своїх дітей і свою батьківщину. А батьківщина – це ти, твоя сім'я, твої цінності, додав Володимир Зеленський. Щодо гарантій безпеки, на яких наполягає Україна, то, за словами президента, є приблизно 30 документів безпекових гарантій, але вони різні, вони допомагають під час війни. Так, ми розраховуємо на підтримку певних країн із урахуванням двосторонніх відносин. Але зараз, коли ми говоримо про безпекові гарантії від країн, нам потрібно більше, ніж ці документи, сказав лідер України. За його словами, необхідно, щоб це були юридично зобов'язувальні гарантії безпеки. Ми не хотіли б мати жодних ризиків після цієї війни для України. Для безпеки Європи, незалежно від того, хто буде лідером тієї чи іншої країни, важливо, щоб система працювала, зазначив президент України. Раніше Україна підписала двосторонні угоди про безпеку з багатьма країнами, які входять до Євросоюзу і НАТО. Зазвичай ці домовленості містять визнання і з боку партнерів і союзників, що вони підтримують приєднання України до цих блоків. Загалом Україна підписала вже до 30 таких двосторонніх безпекових угод, зокрема з Великою Британією, Німеччиною, Францією, Данією, Канадою, Італією, Нідерландами, Фінляндією, Латвією, Іспанією, Бельгією та Португалією. Також Швецією, Ісландією, Норвегією, Японією, США, ЄС, Естонією, Литвою, Польщею, Люксембургом, Румунією, Чехією та Словенією. Угоди підписували у межах декларації про підтримку України, ухваленої у Вільнюсі у липні 23-го року країнами Групи Семи. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Поставте вподобайку і залишайте свої думки під нашим випуском. Нам цікаво знати, що ви думаєте з приводу тих новин, які ми вам розповідаємо. Не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром. До зустрічі в наступних випусках.